Добрий день, шановні друзі садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. До вашої уваги сливка під назвою Глобус. Оце вона такий має вигляд. Ну, дуже темно-синя, майже, майже, майже чорна. М'якуш у цієї сливки дуже смачний, він щільний, соковитий. Кісточка у неї вільна. І вагу вона має, бачите, яку доволі таки немаленьку. Ну, якщо не нормувати сливки на дереві, то максимальні сливки і будуть такими, як оце я вам зараз показую. Деякі. А в середньому, в основному, вони будуть меншими. Я вам зараз покажу, яка вага буде у тих, що менші будуть. Ось вам показую сливку, розрізану навпіл. І ось вам, бачите, вага шістдесят три грами. Також теж немаленька. М'якош у цієї сливки, бачите, такий жовтий із червоними, червоними вкрапленнями. Кісточка у цієї сливки мала, вона не те, що там відокремлюється, вона вільна у цій сливці, вона зовсім не тримається. Я вам покажу, що вона ось. Бачите, яка вона? От вона маленька. Та й вага в неї зовсім невеличка. Але м'якуш щільний, солодкий, такий з привкусом хорошим абрикоса. Бо це схрещена вона слива з абрикосою. Ця. І от можете подивитися, який у неї чудовий вигляд. Для дітей самий раз. Тим більше, що хороший для консервації, бо в неї кісточка легко відділяється. Тут взагалі без питань по відділенню кісточки. На дереві вони тримаються хорошо, хорошо дозрівають. І оце в такий період якраз їх пора і знімати. Ну, на цьому будемо завершувати. До побачення. На все добре. Кому потрібні саджанці цього сорту, у нас вони є. При бажанні можете замовити.